Привіт! Пекло в центрі землі. Під земною корою знаходиться розпечена мантія та ядро. Вказівки на цей науковий факт було зроблено у 15 столітті до нашої ери. У Святому Письмі сказано, що земля хліб із неї походить, а під нею порито немовби вогнем. Біблія випередила науку на 34 століття, сказавши, що земля всередині розпечена. За 100 років до людського пізнання сказано у Святому Письмі, що в серці землі знаходиться пекло. Температура углиб планети підвищується з кожним кілометром. Радіус землі 6370 кілометрів і на глибині 40 кілометрів вже приблизно 1400 градусів за Цельсієм, глибше майже від 2000 до 3000 градусів. Внутрішнє ядро нагріто приблизно до 4000 градусів. Температура у центрі Землі становить 6000 градусів або навіть і більше. Виверження вулкану на поверхню Землі – це яскрава демонстрація, що Земля покопана вогнем. Температура лави досягає 1200 градусів. Під земною корою течуть вогняні ріки. І Біблія, як завжди, має рацію, але людина зовсім забула, що Бог все влаштував. Для чого і кого прийшов Ісус на землю, був розп'ятий, зійшов до пекла в серце землі, що кипить величезною температурою, був там 3 дні і 3 ночі, воскрес із мертвих, і влада над пеклом і дьяволом у нього. Ісус, Бог неба і землі, існував до всього. Задумайся, може, ти пропустив Бога у своєму житті? Допомогти вийти з темряви і невігластва і отримати знання можна лише у біблійній церкві. Нехай всіх вас Господь благословить. Амінь.